Дуже мало людей у Валку, а в Чорноглазівці більше населення, тут є і магазин, і е, інфраструктура, школа, садочок.
Село Чорноглазівка у Полтавській громаді раніше було центром старостинського округу. Нині його приєднали до іншого – Валківського.
Абсолютно незадоволені, того що, е, вибачте, але середину приєднали до, до, хвіст, до хвоста, <laughs> ну, якщо так по-культурному. Тому що там немає ну, нічого. Якщо зробити там, типу, як центр нашого округу, то, по суті, ну, там, там немає, правда. Там, ну, там є будинок культури, але не так багато людей, щоб в ньому е, брати участь.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого у Полтавській громаді змінилися межі частини старостинських округів. Зокрема, ліквідували Бричківський та Чорноглазівський округи, а населені пункти, що до них належали, приєднали до Сем'янівського та Валківського старостинських округів відповідно. Так хочуть спростити надання адмінпослуг для жителів найвіддаленіших сіл громади, розповіла Суспільному заступниця міського голови Тетяна Бардіна.
Це вимога часу для того, щоб всі були і старости однаково плюс-мінус навантажені, і щоб був доступ до послуги безпосередньо самих мешканців, було прийнято відповідне рішення. Це там жодним чином не ліквідація якогось там населеного пункту, чи школи, чи дитячого садочку, чи будинку культури. Тобто мова йде зовсім про інше, про наближення послуги.
Колектив, який виконував роботу і функціонал, значить, Бричківського старостинського округу, залишається в селі Бричківка, в приміщенні бившого старостинського округу. Приймаються громадяни старостою, тобто мною, і на території села Бричківки, і на території е, села Сем'янівки.
У ліквідованих старостинських округах працюють помічники старост і землевпорядники та надають частину адміністративних послуг.
Тут ми формуємо пакет документів для отримання, якщо, якщо це довідка, ми робимо копії, оргтехніка. Пишемо заяву тут. Це не обов'язково там якісь довідки. Люди звертаються і по питаннях Нафтогазу, і по питаннях медицини, і по питаннях освіти, і ну, різні, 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 різні питання.
Ну, я сюди хожу, в сільську раду. Сюди хожу.
Тобто, ну, для вас, я так розумію, нічого не поміняється?
Та нічого не поміняється.
Частина жителів ліквідованих округів не сприймають такі зміни, зокрема через відстань та невідповідність деяких населених пунктів статусу центру старостинського округу, розповіла місцева Яна Кулібаба.
Нас ніхто не запитував. Рішення, рішення прийнялося, виставилось на сайті, громадських слухань по тому, хочемо ми не хочемо, там, чи будемо ми не будемо, ніхто не проводив. Ми ждали, що, можливо, нам приєднають, чи нам е, вид...
Нам призначать старосту. Ну, як оказалось, нам призначили Волчанський старостинський округ. Інфраструктури там, ну, мінус, а не ноль, я думаю, вже туди пішло. Но там зробили центр.
Округи об'єднали, зокрема, із потреби призначити нових старост, яких у Чорноглазівському та Валківському округах останнім часом не було, розповіла Тетяна Бардіна.
Процедура утворення старостинських округів, вона не передбачає на сьогодні будь-якої там процедурності обговорення. Але ми спілкувалися безпосередньо з мешканцями, у нас було кілька варіантів об'єднання. У Валку староста зараз знаходиться на виконанні бойових завдань, він служить у Збройних силах України. І майже два роки цей старостинський округ був без тієї людини, яка надає будь-які послуги. Тобто людина мала чекати, поки уповноважена особа в Полтавській міській раді оформить ту чи іншу довідку. Зараз цю послугу ми наблизимо.
Ну, взагалі були такі негативні, бо як ми туди будемо доїжджати, як ми туди добиратимемось. Ну, ми зараз заспокоюємо людей, тому що ми тут зараз на місці і практично це буде, будемо ми виконувати. Тобто вони сюди подали документи, звідсіля вони результат розгляду їхньої заяви, вони звідсіля її заберуть.
За словами заступниці полтавського міського голови Тетяни Бардіної, нині старосту призначили у Сем'янівському окрузі, у Валківському ще обирають. Світлана Мастепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.